На вокзалі, де їдуть поїзда, стоїть дівчина молода. Юнак підійшов, привітався, погляд її в нього в серці остався. Він мовив: "Давай познайомимось ми, адресу лишаю, чекаю листи". І відповідь йому була дуже проста: "Листа напишу, ти тільки чекай". Роз'їхались вони у різні міста, і душу накрила холодна зима. Її не торкнула кохання стріла, бо зустріч для серця пустою була. Юнак шле їй ніжний лист, в ньому слова, мов пісня жива. Вона відповідає: "Моє серце співає, від твоїх слів душа оживає". Летіли листи, мов хмаринки легкі, писав, що на неї чекає завжди. В них було тепло і щира любов, і в серці вона лише одна. Приїхала додому, а він же прийшов. Говорили до ранку про свою любов. Вона відчула, це той, кого шукала завжди. І доля із ним буде в щасті цвісти. Дівчина любила сильніше за долю. Він відповідав теплом, добротою, рахувала дні, години, хвилини, щоб зустрітись з тим, хто єдиний. Його любила, як весну любить сонце, горнулась до нього, як промінь до неба, обіймала ніжно, ніби лебідка, цілувала його пелюстками роз. Дівчина хотіла щастя простого, вона чекала, згорала в любові, хотіла заміж у щирій розмові, та коханий мовчав, ніби часу шукав. Юнак довго вагався, усе не рішався, а інший тим часом слова добирав, сватав хитрістю, гарні слова говорив, дівчини руки до шлюбу просив. Вона відмовляла, а мати благала, щоб вона його за чоловіка обрала. Його не хотіла, її серце боліло. Та матір не послухати вона не посміла.
Весілля зіграли, а душа все мовчала. Щастя із ним вона не пізнала, його не любила, і все відсвітало, життя розвело, до коханого серце її повело. Він мовив: за мене заміж іди, буду любити тебе я завжди. Вона відповіла: ти маму спитай, чи буде їй в радість. Я в шлюбі була, та не у мами, а в друга спитав. Друг відповів: іншу шукай. Хлопець не взяв, і весь вік він жалів, що друг їх долю навіки розвів. Мамо, мамо, шепотіла вночі, навіщо ви долю зламали мені? Тоді вас послухала, і ваші слова зламали всі мої мрії, всі мої літа. Чому я послухала, думала вночі, чому не боролась за те, що в душі? Хотіла щастя, а щастя нема. Кого любила, то була доля моя. Кохання пройшло через роки і печаль, любов палає, хоч долі немає. Дівчина любов крізь роки зберегла, хоч щастя із ним вона не знайшла.